Я, Горбатюк Анатолій Петрович, громадянин України, мешканець міста Чернівці, військовослужбовець Збройних сил України, який разом з побратимами з самого початку війни боронить нашу державу від окупантів. В свою чергу змушений потерпати від внутрішнього окупанта в особі МС «Імперіал Буд», який в 2016 році отримав від мене та ще 400 інвесторів повну вартість за квартири, яку обіцяв збудувати та передати мені у власність ще у 2018 році. Не виконавши умови договору та взяті на себе зобов'язання, посягнув на мої права та свободи, маючи на меті позбавити мене мого законного житла, залучивши до цього державні структури, а саме міську владу міста Чернівці, правоохоронні органи та судову гілку влади. Такі судді, як Слободян, Танасійчук, Одовічин, Височанська, Лисак, Половінкіна, Литвинюк, Одинак, Давній, Дембіцька та Струбіцька, нехтуючи законом, порушуючи присягу, стають співучасниками цього злочину. У світлі викладеного застерігаю від злочинних засіхань на те, що належить мені по праву, та закликаю не ставати внутрішніми ворогами держави, громадянами якої ви являєтесь, обіймаючи суддівські посади, в обов'язки яких в першу чергу входить саме правосуддя, якого, на жаль, на сьогодні немає. Лячно уявити собі, що саме ви та вам подібні судді будете приймати рішення у справах щодо відстоювання наших прав як військових, які стосуватимуться виплат, відшкодувань, пільг, статусів і тому подібного. Ви своїми рішеннями допомогли вкрасти наше майно, знехтували нашим правом, вбили наші мрії, наші надії та сподівання, віру в правосуддя і верховенство права. А звідси наступне питання: за що ж ми тоді воюємо, що саме ми захищаємо? Нам сумно та соромно за те, що суд, який за своїм призначенням повинен захистити наше абсолютно законне право, натомість не залишає нічого іншого, як захистити його самостійно. Що робити з зовнішнім ворогом та як його долати за період війни, ми вже навчилися і чітко знаємо. А що ж робити з внутрішнім ворогом, ми визначимося, коли повернемося додому. А ми обов'язково повернемося. Слава Україні!
Героям слава!